Так, ну що, друзі, всім здоров. З вами MAQS на зв'язку. І це у нас офіційний сервер Dayz, мапа Чорнорусь. Я що, що я? Мені порадили пограти на офіційному сервері, повчитися тут. І, типа, скажімо так, не спортивно грати від третього лиця, як то кажуть. Тому всі радять грати від першого лиця, вчитися іменно так. Того своє перше відео по виживанню я хочу записати іменно тут. Мені дуже сильно хочеться зганять на острів е- Скалістий берег, чи як то так воно називається, Скалистий берег. От, тому ціль моя така. Зараз я дізнаюсь, де я, того що я, ну, не шарю в мапі. І що, і підемо туди, в сторону Скалистого. Хочеться мені там побувати, подивитись, що там і як там. Давайте сходимо десь, он може на станцію, до речі, і подивимося, що тут взагалі, що це за місто. На ванілі ніхіра не дається, дається от бінтик, хім світло і одне яблуко. Пригородки. Де це у нас пригородки, я не знаю, чесно кажучи, що тут у нас є? Є щось? О, скотч надо. Наскільки я розумію, по-моєму, в ту сторону є невеличка воєнка. Ух ти, бабка. І от на ту воєнку ми зараз сходимо. Давай, бабуля. Ух ти, бабка. Та отстань ти. Нічого собі, бабка. О, бабка молодець. Взагалі шикарно. Бабка притащила нам баклагу. Кайф. Все, ми йдемо, коротше, на ту воєнку, а потім в ту сторону підемо. Я так зрозумів, отак по рельсах я зможу туди піти в електро і далі до Скалістого. От такий план у нас буде. По дорозі будемо лутати все, що лутається. Не знаю, незвично мені іменно від першої особи, тому що я, в принципі, ще нубас в цій грі. З іншого боку, так, наче атмосферніше. Дощовик. Ну, в будь-якому разі він краще, ніж то, що в мене. Так, хавчик. Берем. Більше нічого, да? Сильно не будемо заходити, чисто так, що по дорозі недалеко буду забігати, заглядати. О, ружбайка. Ще й з патроном. Поставимо тебе на одиничку. Двостволочка така. Штани дванадцять. Низька, найгірша, ну наче ці штани тепліші.
Так, оце промзона. Ну, в промзоні я не знаю, що мені ловить. Є що ловить в промзоні чи ні? Може, звісно, я б знайшов мотузку і цей мішок і зробив би собі рюкзак. Не знаю, не знаю. Давай, сильно не хочу заходити. Тут пробіжимось по краю, туди вже не піду. Що тут у нас є? О, мотузка, я ж казав. Ладно, все, йдемо далі. Е, а воєнка, воєнка. Де ж воєнка? Ну, по-моєму, я прямо по рельсах на неї і вийду. Худі трошки тепліше, ніж моє, тому я візьму. Йодік. Це я знаю вже для чого. Шолом. Окей, ладно, одягнемо шолом. Хоча не впевнений, що він сильно мене врятує від чогось. Зомбі. Ой, він там не один. Порізав мене, гад. Одного замкнув, а цей порі... а той порізав мене козліна. Пішли йому ще наваляємо, блін. На тобі. Бінтом тобі по голові. На. Ля ти невмирущий. Давай, сюди. Бувайте. А з тобою подеремося. Ой, капець, вас скільки. Отваліть. Назад. Ух ти що, ти що? А зомбі можуть і навалять, да? Ух ти що? Неочікувано. Я порізався, капець. Об скло можна порізатися, я не знав, що тут настільки реалістично все. Офігеть. Все, розібрався. Ух, ти що, а тут їх нормально, щось я так поспішив. Та скільки ж ви мене будете різати? Капець. Щось я дуже необережно, по-моєму, стартував. У мене вже бінтик закінчився. І немає ножа, щоб нарізати собі цих тряпок. О! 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 Ну я іменно за цим сюди і заходив. Тепер можна валити звідси нафіг. Я маю надію, що тут нікого немає, сервер не дуже густо населений. Спеціально таке обирав, щоб трошечки хоча б не вбивали мене за три секунди. Їсти хочеться.
Що це у нас? дев'ять дев'ятнадцять. Ух ти! Це кайфова тема. Так, ну що, щось нам тут не повезло, да? Штурмові черевики, давай, забираю. От і перший вогнепал. Так, тепер що? Тепер треба, мабуть, подумати, куди піти похавати. Зараз, треба вийти на дорогу, де там міст був, щоб не... щоб зорієнтувати. От. Все, і в ту сторону йду. Ну, мені здається, я здохну. Того, що я дуже багато бігаю. У мене вся хавка згоріла. Їбать, я перестрибнув. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Може, в зомбі буде їжа якась. Так, двоїх завалив. Так, зомбі завалив. Зомбі, дайте поїсти. Ні, зомбі їжі не принесли. Капець. Я тут не можу залізти? Черевики для джунглів. Вниз. Так, е- камуфляжна куртка двадцять чотири. Забираємо камуфляжну куртку. І у нас є скотч, ми зараз її зашиємо. Воу, балістичний шолом. Оце солідно. Нормально я зайшов. Тут що у нас? Штурмові черевики не нові. Вау, кайф. Солідненько ми зайшли. Так, оце вже є чим битись. На. На. Цього навіть з двох разів било. Їсти хочу, капець. Так, коротше, походу я здохну. І не доживу до того часу, що я дойду до скалістого. Але це буде мені наука. О, це мій порятунок. Зараз будемо од'їдатися грушами. Вони нам і воду поповнять, і... О, о, живе. Хромий, косий, кривий, але я доберуся. От ти де, да? Ти тут вирішив вийти. Давай. Ух ти ж, він мене порізав. Все, і хавчик він мені приніс, але він мене порізав. Капець, то я щас витіку просто. Я просто щас витіку. І в мене нема ножа, щоб, щоб, щоб себе заштопати. Хоч рани дезінфікую.
Все, ми зараз витікаємо. Сокира є. А з сокири я вже зможу тряпки робити. Да? Ну я, скоріш за все... Чо я не можу повісити сокиру? Іди нафіг. А це я можу пустити на тряпки? Ні, не можу. Ну все. Тоді що тоді? Тоді отак. От такий мій перший досвід на офіційному сервері. І того, що я зрозумів? Я зрозумів, по-перше, помилка моя номер один. Я дуже швидко бігав і не економив енергію. Помилка моя номер два. Я шумно бігав. Я агрив зомбі, і вони мене пиздили, і за того я витратив всі свої бінти стартові, і якби цей. Тепер давайте думати, куди підемо? На туди чи туди? Я бачу там знак, тому я піду сюди. Так, Камишова туга. Слухайте, то я там, де надо. Камишова туга, це ж неподалік від скалистого. Клас! Тоді ми підемо зараз по бережку і в сторону скалистого. Знов дробашик. Так, ну я думаю так, я піду по бережку в сторону Камишова. Полутаю лодочки. Що поведе, знайду, повезе. Може, знайду ш... щось знайду? Гниле, гниле не буду їсти. Може, якісь напої, може щось таке. А там вже полутаємось ще і якраз дойдемо до того. До мису, і там десь звідти будемо перепливати. What the fuck? Це що, палатка? Це палатка? Ха-ха. Хорош. Хтось тут чилив. М? Ну, вона пуста. Хм? Прикол. О, от і вудка. Я ж казав, що можна вудку знайти. Тільки треба буде, бля, в руках носити. Це вже, мабуть, маяк, да?
Наскільки я зрозумів, це те місце, де треба перепливати, вон острів. Я думаю, що я ризикну. От і подивимося заодно, чи допливу я, чи ні. Ну це, по-моєму, найближче місто. Ну що, пливем? Пливем. Чого просто я не відкладав, я хотів до настання ночі сюди вже добратися. Наскільки я знаю, там є де попити. Маю надію, що я зможу там знайти їжу. Якщо не зможу знайти їжу, маю надію, що я зможу там знайти ніж, розріжу якогось зомбі, зроблю гачка, в мене є вудка, і я зможу наловити собі черв'я... е, ці, риби. Це буде моя їжа. Клас! Все, я переплив. Треба тільки викрутити речі одразу. Давай десь тут засядемо. Викручуємося, щоб хоча б було вологе. Так, все, ми все зробили. Тепер йдемо на замок, а звідти вже на водопой. І... А, на ту вежу теж може зайти треба буде. Спочатку замок полутаємо. Вау. Бачу один кіоск. Зомбі не чую. Так, бачу відьмацький каптюр. Прикольно. Туристичні, середньовічні. Ні, давай туристичні візьмемо. До речі, вони будуть сухі. Де тут зомбі? А от. Може він кортейку мені дасть? А він такий мощний. Кортейку не дав. Блін, я зголоднів. Треба щось поїсти срочно. Дуже сильно потребую їжі. Тут залутано чи що? Блін, шкода, що я це робив. Ще нічого немає. Ще один каптюр. Походу тут залутано. О, арахіс. Хавать. Ух, ти що, ти що? Слава Богу. З голоду не помрем. До речі, можна того зомбі розрізати і забрати кістки. Ну, або якогось щас знайдемо ще зомбі і розріжемо. Так, по хавчику трошечки. О, солідний ножик. Ти шо, ти шо? Ще й новий. Вообще кайф. Блін, я б тут і жив би. Мені так, дуже пошкоджено. Блін, ну червоний палівний, надо чорний. Хай навіть і дуже пошкоджений, але він же ж не палівний. Так, ну таке щось не очень. Йдем тоді на водопой, да?
Вот і зомбі. Щас ми його заїбошимо. Ніфіга. Шкода, що вудку не можна назад повісити. Клас. Пташки співають. Краса. О. Бінокль. Блін, і куди це все клас складати? Бінокль, прикольно. Так, ну пилка мені вже не надо, того що в мене є ніж. А от бінокль це прикольно. Я маю надію, що тут нікого немає, того що я нулячий. На один постріл, в мене вже Х П третини немає. Блін, ну ця шапка наче піже. Середня, найкраща теплоізоляція. Ще один ніж. Я беру ножи, того що вони ламаються. Я навіть цей вперед буду ламати. Гарне. Ножі знайшли, окей. Це вже вечеріє, да? Слухай, тут красиво так. Вот вода. Що у нас тут? Опа. Болт. Блін. Якщо є болт, то значить десь є і арбалет. Блін, ну вудка важні... важливіше. Ладно, за болтом треба повернутися. Релка. Релку я візьму. Худі п'ятнадцять. О, перевдіваємо. Ну, то може ми і болта зараз засунемо. <laughs> Ну, вже щось. Це щось. Щас. Болти забираю. Блін, якби ще арбалет знайти, то було б ще кайф. Давайте отпиватися. Ох, ох. Ми добрались на цей острів. Як на мене, тут дуже атмосферно. Я б, звісно, тут би жив би, десь би забудувати хатинку. Так, ну, щось відпився, подивимось, коротше. Гермомішок. Ну, будемо мішок тепер в руках таскати. Тепер залишилось знайти їжу. Штани капрі. Може їх порізати? Може. Зараз зробимо маску на обличчя ще. Заразитися від зомбі, чи для чого воно там надо. Так, я не глянув ще лодки. Ще один гермомішок. Офігеть. Тут гермомішків багато. Панама. Якби вона з гачком була.
Ще один гермомішок. Шемах. Блін, а я тільки цей зробив. Ну, шемах пізже. Щось треба з хавчиком робити. З хавчиком проблемки. Ну, в цілому, щось просто я зомбі не бачу. Тут, по-моєму, ж должны бути зомбі ще чи ні? В цілому можна зомбі розрізати і все. Правда, прийдеться йти далеко. Тут хтось живе. Чиїсь городи тут стоять. О, це нужна тема. А от і зомбі. Так, а як його розрізати? Я не можу його розрізати? Я не можу його розрізати. О, гачок. Хорош. Все, це прекрасно. Це означає, що в нас може бути риба. Ладно, йдемо на маяк. О, щось є. Окуляри. І все? Набої. двадцять два ел. Да, не густо, не густо. Ну тоді все. А от ще кибітка якась є. Ще одна ця. Це мені важливіше, ніж оце. Так, тоді що? Ні, давай поки хай воно тут все і валяється. Копаємо хробака. Так, щоб мене не сильно бачили. О, вже їжа червона. Все, копаємо хробака. Сонце вже сідає. Блін, як атмосферно. Пішли ловити рибу. Десь на заході сонця. О, тут якась могилка. До речі, непогане місце для половити рибу. Кайф. Дивіться, ми на острові ловимо рибу.
Так, і що я піймав? Скумбрію. Хорош. Давай ще. І ще одна скумбрія. Хорош. Все, вудку поки кидаємо. Рибу розрізаємо. А де ми будемо жарити? Давай подумаємо, де ми будемо жарити. Або тут взагалі. Зараз подивимося, коротше. Так, роблю багаття. Зараз подивимося, якщо тут багаття можна поставити, то я тут його і розміщу. Можна. Все, закладаємо дрова. Аби не було доща, але я думаю, що не буде доща, правильно ж? Так, це зробили. Тепер осталось паличку зробити для того. У нас буде загострена паличка. Зараз марлін свій принесу. Ой, не марлін. Це рюкзак свій принесу, щоб це було біля мене. Все, наче позаду я прикритий, типа, трошки схований. І маю надію, що мене не спалять. О, як хорошо. Все, ми сидимо на бережку, далеко від всього світу. Жаримо рибку. Мені здається, місія цієї серії виконана. Я досяг всього, чого я хотів на цю серію. Вижив, добрався до острова Скалистого, сиджу на бережку, смажу собі рибку, дивлячись на приємний, дуже атмосферний захід сонця. Якщо ти теж полюбляєш Dayz за цю атмосферу, іменно за оце, за звуки вітру, за таку можливість посидіти на бережку біля води, біля моря, пожарити риб, подивитись на захід сонця та відпочити після тяжкого і небезпечного дня. Постав лайкосик за атмосферку. Блін, ну який же кайф, ну подивіться на це просто. От вже і потемніло.
Ну що, от і підходить до кінця цей день. А це означає, що пора відпочивати. Вночі буде дуже важко лутатись, тому я перечекаю ніч, і друга серія почнеться вже зранку. Якщо ти теж любиш таку атмосферу, постав вподобайку, мені це допоможе в розвитку, а тобі дасть відчуття, що ти віддячив автору за його роботу. Всім до зустрічі, бувайте!